Любомир Мельничук хотів слово, будь ласка.
Знаєте, та ситуація з цими безпілотниками, тут опускають ключовий момент. Кого офіційна пропаганда, <clears throat> ну, точніше, як офіційна пропаганда це, це все подала. Офіційна пропаганда подала це не як не напад на Кремль, а як напад на персонально Путіна. Тобто вони всі на цьому наголошували про те, що це було замах на президента їхньої недокраїни.
Я батюшка.
Е, ну, очевидно, це є е, мобілізація навколо не ідеї якраз, а навколо президента. Е, ми можемо припустити, ми можемо припустити, е, що там так само відбуваються внутрішні ігри і є багато різноманітних протиріч, які е, штовхають до е, вчинення отаких кроків, які би мали зміцнити персонально Путіна. Раз вони е, роблять оці спецоперації, е, які мають на меті е, посилити політичну фігуру самого Путіна, очевидно, в цьому є, е, вони бачать так само загрозу. Тому що е, політичні еліти Росії, вони так само розуміють, що типу, з Путіним ніхто говорити не буде. Він не рукопожатний. І, е, очевидно, Путін боїться е, так само е, внутрішніх е, протиріч, які би могли призвести до заколоту і зміни самого Путіна. Тому вони так вперто говорять, що це було е, сконцентровано саме на те, щоб вбити Путіна. Очевидно, що це їхні е, спецслужби намагаються знову щось продумати, але я думаю, що весь цивілізований світ прекрасно розуміє цю структуру. Наша розвідка, наші військові добре це все аналізують і роблять абсолютно правильні висновки.
Любомир Мельничук, от вам хочеться дати слово, тому що, зокрема, точно і ваша політична сила боролася з тим, щоб цю дату, в принципі, ми забули і відзначали лише День пам'яті.
Але найбільше падіння з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий рік.
У Львові, як це не прикро, ми також були роки, коли спостерігали різноманітні акції людей, які приїжджали сюди, які намагалися витягати колорадські стрічки, які намагалися класти квіти до якихось своїх героїв на Марсовому полі. А на якому ми етапі зараз, от по ваших відчуттях?
Ну, насправді, е, Ми дійсно боролися з оцими російськими маркерами, які намагались нав'язати. Але я просто згадую ті часи, коли нам навіть тут в Львові говорили, що не треба цього робити. І коли в дві тисячі одинадцятому році сюди мав приїхати Аксьонов, той, що зараз керує окупованим Кримом, з купою провокаторів, і місцева влада йому робила такі тепличні умови, щоб він з тими червоними шматами пройшов по Львові. Дуже велика кількість так званої львівської інтелігенції казали, що не можна виходити на протести. Більше того, вони навіть казали, що треба ставати на коліна і показувати якісь фотографії їм і так далі. Тобто були такі часи, зокрема, були в нашому місті. І про це треба говорити. Е, що таке дев'яте травня? дев'яте травня – то маркер так званого руського міра. Вони намагалися постійно ці міфи, боротьба, перемога над фашизмом і так далі. Що таке для України дев'яте травня? Це абсолютно ні не свято, ні не наше свято. Що нам святкувати? Окупацію одного ворога після того, як він переміг іншого ворога. Для українців війна почалася в тридцять дев'ятому році з окупації Карпатської України, а закінчилась в шістдесятому році, коли відбувся останній бій УПА. Тобто нам нав'язали чужу історію. І, ви знаєте, тут дуже важливо звернути увагу на те, що от коли ми візьмемо розпад Радянського Союзу, деякі країни пішли одним шляхом, а деякі пішли іншим шляхом. От, наприклад, Росія е, підімнула політичні еліти України, Молдови і Білорусі і нав'язала їм своє бачення історії. Таким чином, в нас, наприклад, є країни Балтії, які намагались проводити свою національну політику, які моментально засудили комунізм, які провели люстрацію, які відсунули всі радянські наративи з свого життя і вибудували нормальну країну. Ми про це говорили з дев'яностих років, ніхто не чув, говорили там провокатори не на часі і так далі. В кінцевому результаті, що ми бачимо? Цей шлях, який обрали е, країни Прибалтики, зрештою і Польща та сама, призвів до вступу їхньої країни в НАТО, вступу в Європейський Союз. А в нас, на жаль, але пробували так припудрити оцей, оцей комунізм. Нас кого висунули в президенти? Перший так званий президент, якого називали, Кравчук, відповідав за ідеологію головний комуніст України. Далі червоний директор Кучма, який привів цю всю олігархію. Далі вони намагались загравати. Далі в кінцевому результаті ми знаємо, що прийшло. І завжди виправляли це українці на майданах. Тому Абсолютно кожен корінчик руского міра має бути викоренений не тільки зі Львова, а повністю з України. Ми повинні, зрештою, дивитися українськими очима на нашу історію. Я пам'ятаю, як в дві тисячі дванадцятому році Львівська міська рада прийняла ухвалу про прирівняння комуністичного режиму до нацистського режиму в місті Львові і про заборону оцих червоних шмат і оцих е- колорадських стрічок. Це викликало, викликало страшне обурення. На нас подавали в суд. Нас звинувачували там всіх можливих, неможливих гріхах. А потім, після перемоги Революції Гідності, ця наша ухвала стала основою для закону про е, декомунізацію. Коли валили пам'ятник Леніну, пам'ятаєте, як вони верещали, що не можна, це наша історія, не все так однозначно і так далі. Розумієте, нам зрештою треба побудувати українську Україну для українців, де українець буде відчувати себе господарем, де буде дружно жити всі дружні до нас представники інших національностей, де ми будемо частиною великого європейського світу, частиною колективних е, союзів по безпеці. Ми мусимо, е, зрештою, зрозуміти. І коли я дивлюся на цю соціологію, що ще тринадцять відсотків святкує е, або бачить, е, вважають е, це свято е, святом, це дев'яте травня, я прекрасно розумію, що тут є так само е, питання і до е, всіх тих, хто був при владі.
Вважають так цей день.
Навіть станом на зараз, у нас дев'яте травня в Кодексі про працю є офіційно свято. Є законопроект, у нас є в парламенті одна депутат е, Оксана Савчук. Вона зареєструвала законопроект, його ніхто не хоче розглядати, на жаль.
Так само, як і проект В'ятровича і моїх колег про те саме.
Тобто, те, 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 ну, таких, таких законопроектів, я думаю, ну, не знаю, я надіюся, що просто вони вважають, що це, не знаю, не на часі, чи це відбудеться там, в, яких, в якийсь е, найближчий час. Але, зрештою, в них так само помінялася думка в цій в так званій е, більшості, в парламентарів. Тому що питання ідеологічні є надважливі. Питання, що оголосив головною, по суті, своїм, своїм завданням Путін? Ден, як він казав, денаціоналізацію України.
Денацифікацію.
Тобто ми маємо, значить, стати всі українськими націоналістами, почати дивитися на світ через українські окуляри, будувати державу національну. Зрештою, всі майдани про це були. Всі люди хочуть справедливої української держави, де ми будемо відчувати себе господарем. Тому ніяких дев'ятих травень, ніяких інших там е- перших травень, ну, оці всі їхні радянські е- маркери, вони мають бути повністю всі ліквідовані. Україна Має сприймати, та я думаю, що і сприймають люди, влада українська має сприймати е, Другу світову війну, як сприймає весь цивілізований світ. Це восьме травня, вшанування жертв, тому що це величезна трагедія, е, де, на жаль, але Україна так само втратила свою незалежність. У нас один окупант змінив іншого. Як кажуть українці, перемога Колими над Бухенвальдом. Тому я переконаний, що так воно буде. Я вірю в те, що зрештою ми вибудуємо українську державу, де будемо відчувати себе господарем. Ви задаєте питання, чи може повернутися так званий руський мір? Я переконаний, що може. Я більше того скажу, він вже в іншому вигляді повертається. У нас топ-спікери на українському телебаченні чогось так звані хороші русські. У нас Фейгін коментує, головна зірка, там, хотіли сюди затягнути е, Невзорова і так далі. Тобто, у нас є намагання в декого розділити режим Путіна від Росії. Мовляв, режим Путіна злочинний, але от, я не знаю, росіяни його не підтримують. Як прийде до влади російська так звана опозиція, типу там Навального чи ще когось іншого, от вони будуть хороші, з ними треба буде дружити, знов говорити російською мовою і так далі. Це величезна ключова помилка.
Це небезпека велика.
Це велика небезпека. Тому що Навальний, чи там оця, оця вся братія їхня, яка зараз е- показує свою боротьбу з Путіним, вона так само є небезпечна після того, як е- прийде до влади. Тому що я не пам'ятаю, хто це сказав, що російська демократія і лібералізм закінчуються на українському питанні. В них цей шовінізм, він з дитинства є. Ну, той самий Навальний про Крим, як говорив, що нічого він віддавати не буде, що це не бутерброд і так далі.
Бутерброд, да.
В них оцей шовінізм виховувався з дитинства. І дехто його вдало прикриває, а дехто відверто про нього говорить. Тому величезна небезпека, щоб ми собі самі не повернули в іншому вигляді, після того, як режим Путіна впаде, сюди руський мір. Я говорив вже неодноразово. Ми якогось милого маємо от споживати оцю російську культуру, розбиратися, розуміти їхню мову. Чому? Тут, я не знаю, шістдесят кілометрів Польща. Хтось знає, от навіть з телеглядачів, я не знаю, польських співаків, польських блогерів, польську культуру. Ніхто не знає. Москва хто зна де знаходиться. В нас з дитинства знають їхніх зірок, їхню культуру, їхню мову. Це ж так само окупація. І тому ми повинні розірвати це Максимально. Ми повинні розуміти, що Росія – це одвічний ворог, їхній імперіалізм. Вони не визнають нас. Ну, давайте будемо говорити, вони нас завжди сприймали і сприймають дотепер як люди другого сорту. Які, типу, якщо їм будуть обслуговувати їх, то вони їх сприймуть, перейдуть на їхню мову. Вони не визнають Україну як самодостатню державу. І я переконаний, що і так звані ліберали так само. Тому викорінювати абсолютно все, не боятися. Русофобії забагато не буває. Повністю все, що має стосунок до Росії, російської мови, російської культури, повністю е- заборонити і знищити, вибудувати україноцентричну е- владу з українською національною політикою. Якщо е- розвиватися в плані е- зовнішньому, то ми маємо цивілізований світ, ми маємо англійську мову, маємо англійську культуру, французьку, американську. Нам є е- в чужих з кого брати приклад, то точно не Росія. Знаєте, ми, я думаю, маємо усвідомлювати, по-перше, що війна ще не завершилась. По-друге, не маємо жодним чином розслаблятися. Це особливо можна зрозуміти в Львові, коли е, дехто забуває про те, що е, війна триває, і намагається фокусувати головну увагу на якихось інших процесах, крім того, щоб підтримувати Збройні Сили України. Ми повинні розуміти е, так само, що е, ворог є максимально підступний. Ми повинні розуміти, до кінця усвідомлювати історичність цього моменту нашого і відповідальність за майбутні е, кроки. Єдність – ключове питання, ключова ціль ворога. Це намага... намагання нас посварити. Ви пам'ятаєте з самого початку, на що вони розраховували? Що е, на Сході їх будуть зустрічати, на Заході, можливо, буде е, якийсь спротив, але захід України, е, там проявляться теж якісь сепаратистські рухи, і, і Захід приєднається до Польщі. Ви уявляєте собі, наскільки е, вони недолугі і настільки вони розраховують на то, що ми між собою будемо сваритися. Я переконаний, що сваритись можна після перемоги.
А і сваритись можна тільки, коли ми говоримо про способи зробити Україну кращою. Тоді це не сварка, це дискусія. Тоді це має хороший результат. А станом на зараз ми повинні сконцентрувати головні свої зусилля на перемогу. Жодних сварок, жодних розхитувань ситуації. Одне завдання – допомога Збройним силам України.